Привіт, моя чарівна! Безмежно рада вітати тебе на каналі. І сьогодні на тебе очікує практика для здорової спинки та постави. Якщо ти регулярно відчуваєш біль в поясниці або зажатість, скованість в грудному відділі, ця практика саме для тебе. Ми починаємо стоячи. Дих через ніс, видих через рот. Знову вдих. Розширюємо ребра на вдосі. І видих, зжимаємо ребра. Дих, розкриваємо грудну клітину. Видих. Молодець, відводимо плечі назад і вниз, прокручуємо. 4, 3, 2, 1. Нахиляємо шию вліво. Плече тягнемо вниз. Вдих і видих. Голову вперед. Вдих і видих. Вліво. Плече тягнемо вниз. Вдих і видих. І назад руки схрещуємо на грудній клітині. Вдих і видих. Чудово. Розминаємо бедра, прокручуємо таз вправо та вліво. Дозволяємо йому прокинутися. Молодець. Ставимо руки на поясницю і прогибаємося назад. Буквально трошки відводимо таз вперед і розкриваємося. Вдих і видих. Чудово. Нахилися вперед до паралелі з полом або настільки, наскільки твоя спина дозволяє тобі залишатися рівною. Відводимо руки вперед. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Вжимаємо руки до себе, зводимо лопатки, відводимо плечі вниз від вух. Вдих І видих. Дих. Якщо важко, можеш призігнути коліна. Спина залишається рівною. Дих і видих. Ще. 5, 4, 3, 2, 1. Права рука вперед, ліва назад. Дих. І міняємо їх місцями. Дих. Видих. Вдих. Чудово. Продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабляємося, повисаємо вниз. Спина скруглена, розслабляємо поясницю, руки назад в замок і дозволяємо цьому замку просто ось так під вагою власного тіла спускатися вниз. Дихай. Відчувай всю поверхню спини. Чудово, розслаб руки і повністю повисни вниз. Дих, видих, похитайся зі сторони в сторону, попереминай ніжки. Вдих і видих. Ставимо руки на опір і підіймаємо шию вверх. Присідаємо. Молодці. Відводимо руки вперед, поза чотирьох опор, контролюємо руки під плечима, коліна під тазом рівно. Робимо вдих і на видисі прогибаємося в грудній клітині, плечі вниз.
І вверх тягнемось. Кішка-корова, приємна вправа для гнучкості всього хребта. Позбавляємося зажимів, позбавляємося болю, якщо він є. Обережно до себе рухаємося. Разом з диханням відпускаючи зажими, що там трапляються. Рухайся так, як тобі хочеться. Можна зробити повні оберти вправо, вліво, щоб точно уся грудна клітина вивільнилася. Я дам тобі на цей час. Рухайся так, як тобі хочеться. Таз, вправо, вліво. Дих і видих. Молодець. Припіднімаємо коліна і залишаємося тут. Вага тіла на руках. Дих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Поставили коліна вниз, відводимо таз назад. І видих, повернулися. Чудово. Підіймаємо ліву ногу вверх, п'яткою. Вирівняли таз прямо. Відводимо коліно в сторону і опустили вниз. Знову вверх, вбік, вниз. Вверх, вбік, вниз. І ще один раз.
Чудово. Повторимо на праву ніжку. Вверх, вбік, вниз. Вверх. Відчуваємо сідниці. І ще один раз. Піднімаємо коліно вверх, залишаємося в планці, хитаємо себе вперед, назад. Чудово. Виводимо таз назад, поза дитини і вперед кобра. Лягаємо животом на підлогу. Розправляємо грудний відділ і виштовхуємо себе наверх. Молодець. Опускаємося вниз. Зробимо кілька вправ на зміцнення осанки. Вдих і видих. І піднімаємо руки наверх. Ноги залишаються на підлозі. Опускаємося вниз. Вверх, вниз. Повільно, не поспішаючи, видих. Вдох на підйом. Видих. Затрималися тут. Вдих, видих. І відводимо, зводимо лопатки, відводимо лікті вниз. Залишимося тут. І відштовхуємо себе вверх через кобру. Скругляємо спину, відводимо її назад, відпочиваємо. Чудово. Знову кобра. Вниз. І по черзі припіднімаємо праву ніжку, ліву.
Праву. Зосередься на цьому русі. Чудово, притягни праву стопу до себе, розтягуючи передню поверхню правого бедра. І ліву. Прекрасно. Сідаємо вниз. Вдих і видих. Поза чотирьох опор піднімаємося за лівою рукою, скрутка. Видих. За правою рукою. Видих. Чудово. Сідаємо на сіднички, коліна призігнуті. Ми чіпляємося трошки під колінами і опускаємося хребець за хребцем вниз, скругляючи поясницю і грудний відділ. Розтягуємо себе одночасно в сторони ліктями. Дихаємо. Молодець. Опускаємося до кінця вниз, піджимаємо до себе коліна і робимо невеличкі оберти, масажуючи нашу поясницю. Угу. Опускаємо коліна в сторону, скрутка. Центр. Опускаємо коліна вправо.
Вдих і видих. Можеш залишитися тут стільки, скільки тобі потрібно. Ми прекрасно позаймалися. Обійми себе, погладь себе. Та до нових зустрічей.